З великим задоволенням розповім вам про ще одну мою улюблену весняну рослину – це багаторічник брунера. В декоративному садівництві вирощують брунеру крупнолисту родом з Кавказу і брунеру сибірську. Ця рослина належить до родини бурачникових, і її сині квіти дуже нагадують незабудку, тому інша назва брунери – незабутниця. От можете порівняти квіти брунери з квітами справжньої незабудки. Вони дійсно схожі, адже ці рослини родичі. Брунери крупнолистої є декоративні сорти з пістрявим та сріблястим листям, а також з квітами білого та рожевого забарвлення. Брунера крупнолиста полюбляє рости в тіні і напівтіні і стане прекрасним доповненням вашого весняного саду.